Доброго ранку, сьогодні 31 грудня, останній день року. Люди вже майже ніхто не працює, всі готуються зустрічати Новий рік, ну, майже всі. Але не таксі, тому що будь-яке свято для людей – це можливість заробітку для нас. Тому я сьогодні планую попрацювати десь приблизно 11-12 годин. Зараз 9 ранку, я на Позняках, тобто планую попрацювати до 8 або до 9 години вечора, як вийде. Ті, хто працюють в таксі, хто взагалі працював 31 грудня, плюс-мінус розуміють, який сьогодні буде заробіток. Тому що я останніх декілька років завжди 31 грудня працював, і я розумію, скільки можна сьогодні заробити. А для тих, хто взагалі не працює в таксі або просто не працював 31 грудня, приємного перегляду. Так, вмикаємо Bolt. Bolt дав таку промоакцію, але, як на мене, така собі. Минулі роки були промоакції цікавіші. До речі, я виконав промоакцію від Uber. Там було 35 поїздок за 750 гривень за тиждень, це до вчорашнього дня. Я їх виконав, але скажу одне, що не сильно і вигідна це була промоакція, тому що якщо б я працював там, брав замовлення, які вигідніше, там по Болту, по Уклону, по Uber вибирав, то я б заробив майже те саме. А так, для того, щоб виконати кількість замовлень, я просто 2 дня підряд катав Uber і все. І там замовлення, тим паче, що пробки невеликі, людей вже в місті небагато. Замовлення такі собі були. Останнє мене убило замовлення за 22 кілометра, 160 гривень тариф. Це просто треш. Я їм пишеш, ноль реакції, як завжди, від Uber. Тому таке собі. Виконав, але промоакція не супер була, враховуючи тарифи Uber і його прорахунок. А що ми бачимо? 9 ранку, а коефіцієнтів 0. Просто взагалі 0. Ось і такий весь буде приблизно день. Тому що, як не дивно, 31 грудня для таксі не дуже вигідний. Люди зазвичай за декілька днів до Нового року скуповуються, а 31-го просто відпочивають, готуються, там, прибирають вдома, хто чим займається, хто відпочиває, хто закінчує якісь свої справи.
А робота починається ближче до вечора, десь приблизно там з години 5-ї, 6-ї. А враховуючи, що я до 8 чи до 9, в мене багато заробити не вийде. Тим паче цього року людей в місті взагалі дуже мало. І відповідної роботи не дуже багато. Включу Uber, але мені здається, що по Uber картина ще гірша, тому що зазвичай більше всього коефіцієнтів горять на болту. А якщо на болту нема зовсім коефіцієнтів, це означає, що роботи в місті взагалі немає. Як не дивно, коло мене трохи горить Uber, але це, як завжди, в Uber фейкові коефіцієнти, по факту їх там немає. Ще й потрібно сфотографуватися. Ось таке перше замовлення від болту. <clears throat> Без коефіцієнта, зрозуміло, і з короткою подачею. І зазвичай, коли болт починає давати короткі замовлення, це такий же признак, що немає роботи. Завершив я замовлення, знаходжусь на Оболоні біля Дрімтауну. І коли їхав, зрозумів, що я затупив. Тому що зараз немає жодного трафіку, немає пробок ніяких, і на болту і Uber нема коефіцієнтів. Але я чомусь їх включив і взяв замовлення по болту. В таких випадках, коли нема коефіцієнтів і немає пробок заторів, потрібно вмикати уклон. Або онтаксі, але в мене онтаксі є, але я там не приїжджав на перевірку, і в мене лише економ тариф підключений. Тому онтаксі ми не включаємо, включаємо уклон і чекаємо замовлення. Походу, не один я такий розумний, тому що вімкнув уклон і тиша, хвилин 15 вже стою. Все-таки доведеться вмикати болт. Хоча тарифи не дуже, за 20 кілометрів 225 гривень, мінус комісія. Такі собі тарифи. Але коли нема роботи, хоч так. Здається, з замовленнями ще гірше, ніж я думав. Включив уже навіть болт і тиша також хвилин 10. Включати вже Uber, ну це вже, мабуть, останнє, <laughs> що потрібно робити в таких випадках, коли нема замовлень. Uber в цілому непоганий агрегатор, але коли пусті дороги, він ну дуже, дуже, дуже малі тарифи ставить.
Ні, ну це взагалі вже якийсь треш. Більше ніж півгодини, три служби ввімкнені, я на Оболоні, ранок і жодного замовлення, абсолютно жодного. Я, звичайно, розумію, що 31 грудня замовлень небагато, але ж не наскільки. Нарешті замовлення, але Велика Житомирська. Центр зранку. Ну, враховуючи те, що я тут майже 40 хвилин простояв і не було замовлення, то мені здається, яка різниця, де стояти? Чи в центрі, чи в спальнику.
Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.
Така ситуація в центрі. Купа вільних парковочних місць. Коли таке було <laughs> взагалі? А я поки піду візьму кави. Везу зараз доставку по Уклону, і є один нюанс. Ось таке замовлення.
Вулицю Архангельська.
В Уклоні в доставці зараз не працює простій, тому що я приїжджаю, дивлюсь, простой не включається. Я думаю, включу сам, немає навіть цієї кнопки вімкнення простою. Позвонив в підтримку, вони говорять, що зараз якась технічна проблема і потрібно в кінці замовлення дзвонити до оператора, і він буде, ну, типу, і вони компенсують цей простой, прораховують. Хоча як це буде, не зрозуміло, звідки вони будуть знати, скільки я стояв, наприклад, чекав там людей чи ще щось, але тим не менш такий нюанс є. А я тим часом, не знаю, чи правильно зробив, взяв замовлення в Бровари за 340 гривень. Враховуючи, що немає роботи, то можна і поїхати по нормальному тарифу. Замовлення виявилось фейкове, зековські розводи, хто знає. Під'їжджаєш, вони: ой, будь ласка, там дружина просить, зайдіть в супермаркет, щось купіть. Потім, зрозуміло, там поповніть рахунок, я з вами розрахуюся, там доплачу, бла-бла-бла, ці всі історії ми знаємо. Я тільки таке чую, там зразу кажу, все, до побачення. Ставлю на місці. Хоча я ще не заїхав, тому що заявки, зрозуміло, не було на територію Паркленда. Чекаю 4 хвилини і відміна, тому що це розвод. Болт дивує. Навіть не нарахували компенсацію, доведеться писати в підтримку. О, все. Компенсували.
У нас появились коефіцієнти, а все чому? Тому що тривога. Кончені орки, що ще сказати. Я собі без задньої мислі працював. Думав, що тривога, ну, як часто буває, просто із-за там активності літаків. Міг 31 часто із-за нього дають тривогу. А оказується, ні. Подзвонив дружині, там питаю, як справи, там за чого тривогу, що пишуть. Вона каже, що багато ракет. Зайшов в Телеграм, прочитав, так. І за цього саме й дали тривогу. Орки все-таки дивують в погану сторону, скажімо так. Зазвичай їм потрібно було, ну, мінімум тиждень для того, щоб перезарядитись, переналаштуватися. А тут вони, походу, дуже сильно бісяться, що наше ПВО добре справляється, і всі ракети, і всі дрони, які летіли останніх декілька днів на Київ, все було збито. Тому їх, походу, це дуже бісить. Вони все-таки хочуть залишити нас без світла на Новий рік. Тварі, що сказати. Але нічого, вистоїмо. І є один нюанс ще. Я знаходжуся в такому місті, де особливо нема де сховатись. Тому будемо сподіватися, що в мене якось так. Блін, це якийсь пиздець, якщо чесно. Тільки що їхав з пасажиром, як прильот був, походу, я так зрозумів. Я реально думав, що в мене в машину хтось влетів. Я якраз виїжджав на міст, на цю. Такий удар, машиною як кинуло в сторону, це, звісно, жесть. Коротше, ну і нахрен цю роботу, якщо чесно, я зараз на емоціях. Їду шукати десь паркінг якийсь, я біля ЖД вокзалу. Хочу десь скритий паркінг, щоб заїхати з машиною, тому що минулий приліт я в Рівермолі переждав. Блін, а чого я стою? Кстати, до речі, зелена стрілка. В Рівермолі заїхав на паркінг, прождав. А зараз я в центрі, і якраз в центрі були, походу, прильоти. Це треш. Просто треш, чесно. Кончені кацапи. Дуже багато людей з машинами ховаються під мостами. Прям їхав, дуже багато під мостами стоять машини на аварійці. Це жесть. А я, мабуть, зараз тут біля ЖД вокзалу південного. Новий ЖК є, такий сірий з оранжевим, можливо, хтось знає. І там можна заїхати внутрь, заховатися. Тому що це жесть. Ось такий передноворічний настрій в Україні. Ось так я заховався. Тут такий як арка, заїзд на паркінг, і тут я стою. Перечекаємо тривогу. Так, дали 150, тариф 144.
Поїздка по Uber. І один момент. Тільки переждав ніби, як сказати, опасність, виконав одне замовлення і знову пишуть, що ще пуски ракет. Як вони, чесно, дістали. Потрібно знову десь шукати місце, де ховатися. Так, я на заправку, заправлюся і буду працювати далі. До речі, я на Троєщині. 17 година і нарешті горять коефіцієнти. Все червоне болта і плюс промоакція. Акція така собі, зробити 5 поїздок і потім комісія 0. Враховуючи, що я буду працювати десь до 8, максимум до 9 години, не сильно багато я зекономлю, але коефіцієнти радують. Приємно, коли це за 7,5 кілометрів і за 20 хвилин поїздки. Блін, а тут на Троєщині закінчились коефіцієнти. Мабуть, всі хочуть виповнити промоакцію. У мене лише дві поїздки. Якось дивно коефіцієнти працюють, то з'являється скрізь все червоним горить, там коефіцієнти 1,6, 1,8, потім буквально проходить хвилин 20-30, все, вже стухло, потім знов. От тільки що я був на Оболоні, приходили замовлення там 1,6, 1,5, я взяв за 1,4 в нормальному направленні. Тут уже все, приїхав, буквально 20 хвилин їхали, вже все стухає, тут 1,2 де то горить. А перед цим просто горів майже весь Київ 20 хвилин тому. Якось незрозуміло. Тими перейменуваннями вулиць взагалі не розумієш, куди ти їдеш. Майже кожну поїздку доводиться гуглити, що це за вулиця. От прийшло замовлення Рогнідинська. Чесно, може це і старе названня, але я вперше його чую. Знаходиться в центрі біля палацу спорту. Треш якийсь. До речі, я вже зекономив майже 80 гривень, показує Болт, за дві поїздки. Це на комісії, то що комісія 0. Але я вже буду завершати роботу. Ставимо напрямок River Mall і чекаємо замовлення. О, як швидко. Петра Григоренка. Ну, плюс-мінус можна брати, тим більше поряд. Ще з коефіцієнтом. До речі, я в центрі. Ну і все. Моє останнє замовлення в цьому році.
А час уже майже 8 година вечора. І так, підсумки сьогоднішнього дня. Я думаю, головний підсумок дня те, що я цілий і живий, враховуючи обставини, які сьогодні були, це вже є непоганий результат. А про заробіток: каса 250, пробіг рівно 200 км з невеликим розходом, тому що місто пусте. На паливо, я думаю, десь приблизно гривень 600. 250 віднімаємо 600, виходить 1550, мінус 200 гривень амортизації, яку я відкладаю. І того виходить 1350 чистими. Десь приблизно так. Що можна сказати по заробітку і по роботі? Плюс-мінус я на таку роботу і очікував, тому що я вже не перший рік працюю в таксі. Я знаю, що 31 грудня, як правило, роботи не дуже багато, вона плюс-мінус з'являється під вечір, цілий день роботи немає. Але сьогодні набагато більше я стояв, ніж минулі роки, з об'єктивних причин, людей менше, грошей людей менше, менше всі їздять, плюс повітряна тривога, обстріли, те, що в Києві відбувалося, я й говорю, не важливо те, що я зробив, важливо те, що вдалося не попасти під уламки ракет, не під саму ракету, тому що дуже багато було взривів, і я якраз в цей момент, коли працювало ПВО, коли були прильоти, я був приблизно в тому районі, де це все ставалося. Тому я, коли сьогодні записував відео попередніх, так емоційно розповідав про цю ситуацію, тому що це було зовсім-зовсім поруч. Ну, а що в цілому можна сказати про цей рік? Я думаю, всі бачили таке відео, коли робили нарізку звернень усіх президентів України, починаючи з Кравчука, там, закінчуючи Порошенком, і всі говорили там як один плюс-мінус різними словами, що там дорогі українці, цей рік був дуже важкий, бла-бла-бла, і все одне й те саме. І коли я це дивився, це був як прикол. А в цьому році дійсно можна сказати, що це не те, що був важкий рік, це був найважчий рік в нашій історії, який показав, що ми настояща нація, ми встояли, і я дуже пишаюся всіма українцями, які показали себе тільки з найкращого боку в цьому році. Тому в наступному році я можу побажати всім нам лише одного – перемоги. А все остальне ми самі зробимо. Ще будуть у нас нормальні каси, буде нормальна робота. Головне, щоб всі були живі і здорові. А матеріальне, воно все приходить і уходить. Якось так. Всім щасливого нового року.